Літо, спека, і тут я зі своєю математикою. Не перемикай, це буде не боляче, я тобі обіцяю. Ми сьогодні будемо говорити про погоду. Такого типу задачі були майже в кожному варіанті на іспиті. Важливо вміти аналізувати, порівнювати деякі величини, і це найчастіше ми робимо за допомогою якихось наочностей. Це корисно усім 5, 6 до 11 класу і тим, хто готується до НМТ. Всі можуть працювати разом зі мною. Київ, спекотне літо, 7-13 липня. Я беру дані гідрометцентру і за допомогою них створюю графіки максимальної та мінімальної температури. Ми будемо говорити про саме це зображення. До речі, я пишу це відео на початку тижня. Цікаво, яким дійсно був цей тиждень. Напиши, чи збігаються дані, зазначені на цьому зображенні, з тим, що було насправді. Якщо ти киянин, дай знати. До речі, я тут складаю і задачі з вибором однієї правильної відповіді будуть, і задачі, де ми будемо обирати правильне твердження, і ще й задача з короткою відповіді також актуальна і на часі. Усім працювати! Погнали! За графіком визначте найвищу температуру за тиждень. Дивимося найвищу точку, вона відповідає 35 градусів за Цельсієм. Це найвища температура, ну, якщо вірить гідрометцентру цього тижня. Далі ми будемо порівнювати, на скільки градусів максимальна температура відрізнялася від мінімальної у понеділок. Мінімальна температура у понеділок 22 градуси за Цельсієм, максимальна 35 на скільки? Як відповісти на це питання? Ми віднімаємо від 35 градусів, ну можна не писати, віднімаємо 22 градуси. Це в нас буде 13 градусів за Цельсієм. От наскільки відрізнялася ця температура. Наскільки більше, наскільки менше, ми від більшого значення віднімаємо відповідне менше. Але ще тут дуже потрібно уважно читати, тому що дуже часто, коли поспішають, люди роблять помилки. Ходімо далі. У скільки разів мінімальна температура п'ятниці, шукайте п'ятниця, мінімальна температура, менше максимальних показників понеділка. Максимальні показники понеділка 34, мінімальна п'ятниці 17. У скільки разів менше? Нам потрібно 34 поділити на 17. Буде у 2 рази. У скільки разів? Поділити більше на менше. Могли спитати, у скільки разів більше? Так само. І ці штуки ми ще вивчаємо в молодших класах. І я дуже вам раджу, у мене На сайті МАТЕМАТИЧКА є курс «Все про числа», де ви можете от основні речі, до речі, там не тільки про числа, а те, що стосується порівняння величин, також є. Це дуже важливо вже на початку вивчення математики вміти аналізувати якісь речі, порівнювати їх між собою. Приєднуйтесь до проходження курсу, це надзвичайно буде корисним для вас. Ну що, перші питання не складні. Які ще тут можуть бути? Наприклад, можуть спитати, в який день тижня в порівнянні, наприклад, з наступним температура значно зменшилася або збільшилася. Подивіться на графіки і відповідайте, де була найбільша різниця максимальної і мінімальної температури. Ходімо далі, у нас є ще питання. Укажіть правильне твердження. Найбільша різниця між мінімальною та максимальною температурою зафіксована у понеділок. Чи є це правильне твердження? До речі, їх тут аж 4. Зазвичай у нас на іспиті їх може бути 5, але все те ж саме. Уважно читаємо і відповідаємо на питання. Чи найбільша різниця між максимальною та мінімальною температурою у понеділок? Звичайно, цю різницю можна обчислити. 34 відняти 22, да? Бачите, на графіку видно, це буде 12. Але вже навіть без обчислень видно, що різниця температур у вівторок, і бачите, і середа такі ж самі показники дає, буде більшою. Ви можете це побачити навіть за рисунком. Тобто це твердження не є правильним. Далі, у середу мінімальна температура була нижчою, ніж у четвер. Шукаємо мінімальна температура середа, мінімальна температура четвер. Ну, ні, це знову неправильне твердження. Просто уважно перечитуємо. Увага далі. У п'ятницю та субота максимальні температури були однаковими. Шукаємо максимальні температури п'ятниці та суботи. І дійсно вони однакові, саме максимальні температури. Отже, це твердження правильне і будьте уважними, ви можете на цьому зупинитися, але я дуже раджу попрацювати далі і почитати наступне твердження. У неділю температура була найнижчою за весь тиждень. Неділя, і тут вже видно, що максимальна температура і мінімальна були не найнижчими показниками за весь тиждень, тому це неправильне твердження. Зрозуміли? Все легко, так же ж? Просто уважно читати. І тут завдання з короткою відповіддю, де нам потрібно за тим самим графіком обчислити середнє значення максимальної температури за цей тиждень. Максимальна температура, шукаємо середнє значення. Середнє значення, я вам нагадаю, обчислюється таким чином. Ми додаємо усі показники. Перший день, другий день і до сьомого дня. Тут у нас 7 днів тижнів і ділимо на 7. Дуже важливо не поспішати і згадувати саме правила означення, тому що дуже часто тут ділять навпіл. Чому? Тому що середнє арифметичне двох величин ми найчастіше обчислюємо, а тут саме ділимо на 7. Зрозуміли?
Отже, все нескладно будемо обчислювати. На НМТ 23-24 рік було достатньо таких задач, де ми щось робили про середнє арифметичне. Задачі, звісно, іноді були складніші, а іноді таке було за допомогою, це, до речі, гістограма, обчислити середнє значення. Ми додаємо 34, 35, слідкуйте за графіком, максимальні. Далі, що тут у нас? 33 градуси, 33. Додаємо далі 28, я бачу, аж 3 дні ця температура була, тому краще 28 помножити на 3 і також додати. І додаємо ще те, що було в нас у неділю максимальне значення, це 29. Додаємо 29 і це все ми будемо ділити на 7. Тепер просто уважно обчислити. І, до речі, проблеми з обчисленням, вони так сильно впливали на результат, так часто знижували оцінки і втрачалися бали, тому будьте уважними. І так, 34 додаємо 35, додаємо 33, додаємо 20 на 3, 68 на 3, 24, 84 і 29. Ну, хтось, можливо, це робить в стовпчик, хтось усно. 34, 35 це буде 69 і 33 це буде 102, 102 і 84, 186 і 29. Так, я вже запишу 186 і 29, бачу 215, 180 і 20, це 206 і 9, це 15, 215 потрібно поділити на 7. 210 на 7, я бачу, ділиться, це буде 30 цілих, а от 5 в чисельнику залишу, 5 сьомих, я не буду перетворювати, це мішане число, я так його і залишу, звичайно, градусів за Цельсієм, це середня температура. Все залежить від задачі. Якщо це задача з короткою відповіддю, тут мав бути десятковий дріб, і ми переводимо звичайний в десятковий. Якщо в знаменнику 7 у нас не буде точного значення, тому я не роблю цього. Може бути округлення до, наприклад, одиниць, приблизно 31 градус за Цельсієм, якщо нас питають, округлити отримане значення, наприклад, до одиниць або до цілих. Отже, все залежить від питання, від задачі. Впевнена, що це було дуже корисно. Також ми розібрали нескладну задачу. Може бути, як тут у нас гістограма, це графіки, може бути стовпчата діаграма, може бути кругова діаграма. Ну от зараз, щоб вам попрактикуватися, попрацюйте з мінімальною температурою і обчисліть середнє значення, а усіх тих, хто мають намір Підтягнути свої знання, заповнити прогалини, я запрошую на свою освітню платформу. Тут є усі теми, починаючи з 6 класу, курсик «Все про числа». А учнів, які готуються до НМТ, запрошую готуватися разом зі мною в групи. Саме зараз ще триває набір, і можна за допомогою курсів математички також можливо. Нехай ваше літо буде корисним для вас, нехай воно принесе вам багато задоволення та гарних спогадів. Як завжди, працюємо!